Попри військовий стан, відокремлений підрозділ громадської організації «Українська асоціація карате» у Дніпропетровській області спільно з міською федерацією лише наприкінці минулого року і за чотири місяці поточного встигли організувати і провести низку представницьких турнірів гарного рівня. Крайнім з таких став відкритий чемпіонат Дніпропетровської області, який зібрав на татамі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпра понад двісті учасників, які, окрім клубів і дитячо-юнацьких спортивних шкіл нашого регіону, представляли їм подібні з сусідніх областей Миколаївської, Донецької і Харківської, які особливо потерпають від російської агресії.
Мы здесь уже второй раз на таком, на подобном турнире. Соревнования, в принципе, проходят на хорошем уровне. С каждым годом уровень растет, и спортсменов, судейство растет уровень. Мы стараемся этот турнир поддерживать. В это трудное время спортсменов немного, но их надо обкатывать, поэтому вот мы готовимся к чемпионату Украины, который будет в мае месяце в городе Черновцы. Поэтому мы, в общем, спортсмены довольны, получают необходимый опыт. А в Харьков на сегодняшний день соревнования проводить нельзя, запрещено администрацией, поэтому это у нас вот такой выход, ездим. Были в Полтаве, ездим в Сумы, выступаем.
Це не перше змагання, які ми проводимо за останній, е, останніх два роки. Е, Тренери, представники бачать рівень спортсменів, рівень організації. І з кожними наступними змаганнями все більше учасників і спортсменів е, долучається. Незважаючи на надскладну ситуацію в країні, діти продовжують займатися, відточувати майстерність і показувати достатньо високий результат.
Після того, як на початку стислої урочистої церемонії відкриття турніру пролунав державний гімн України і очільниця відокремленого підрозділу громадської організації «Українська асоціація карате» у Дніпропетровській області привітала учасників та побажала їм успіхів, головний суддя змагань, суддя міжнародної категорії С Олександр Рембалович вручив посвідчення першорозрядників Дар'ї Мартинюк і Альбіні Меркуловій, а Іван Іванов за значно вагоміші досягнення і здобутки виконав норматив кандидата у майстри спорту України, після чого каратеки знову повернулися на татамі, щоб і надалі демонструвати прискіпливим арбітрам свої вміння і хист у формальних вправах ката та доводити власну перевагу у сутичках іншого, одного з основних розділів сучасного карате – куміте.
Дуже багато молодих, які вперше виходять, е, практикують свої навички. Це, ну, досі багато таких, це як е, вперше опит для них, це дуже добре. Є і на великому рівні спортсмени, з якими е, можна позмагатися. Багато спортсменів е, підтримують клуби з інших федерацій. Це дуже Ц- е, Ціниться. Дякую їм, що е, підтримують нас. Турнір дуже, дуже якісно все організували. Мені все подобається. Я горжусь своїм клубом.
Дійсно, рідний спортивний клуб Єви Ренсей не тільки вкотре зарекомендував себе як висококваліфікований фахівець в організації проведення турніру. Його вихованці стали переможцями загальнокомандного заліку, щоправда, за рівною кількості завойованих золотих медалей по двадцять земляками з дніпровської легенди, їхня перевага вимірювалася за більшою кількістю здобутих срібних нагород – десять проти двох. Замкнув трійку призерів ще один представник Дніпра – Іпон.